Прочитавши «Спитайте Мієчку», мені дуже сильно хотілося читати ще книги Євгенії Кузнєцової. До речі, відеовідгук на цю книгу в мене теж є окремо. А тепер про «Драбину». Донечка подарувала мені її на день народження, і, звичайно, я ж не могла встояти, щоб її не прочитати відразу. Пише вона так, ніби я розмовляю з подругою. Ну як, слухаю, точніше, подругу. Це надзвичайно легко, комфортно, життєво і ніби ти знаєш кожного героя. І персонажі книги завжди такі близькі серцю, і ти можеш знайти те, що стосується і тебе або твого знайомого. Так ось, «Драбина» – це книга про вимушених переселенців, про біженців, про початок 22-го року, повномасштабне вторгнення, коли люди залишали все і мусили втікати. Насправді це перша книга, в якій я читала саме про переселенців, що відчувають люди, будучи за кордоном, втікаючи від небезпеки в невідомість. А що відчуває той, хто приютив у себе своїх родичів? Він все життя намагався втекти від мами, яка на нього тисла. І ось нарешті він купив будинок, пройшло 3 дні, і 24 лютого 22 року. Він купує квитки на всю родину, і тепер в нього дома твориться божевілля. І він почуває себе чужим, його пресують, на нього тиснуть, і все, від чого він втікав, тепер на нього навалилось і його наздогнало. Тут немає драми, немає розкручування того, як важко, що таке депресія, як це бути на чужині, як це залишити все. Це все прописується, але без зайвої драматизації. Я була в цій ролі, я теж залишала все і виїжджала. Можливо, тому мені і не потрібно було більш детального опису всіх цих переживань, я й так це відчула, і мені й так було боляче. Кожен намагається кудись втікти. І це не про території зараз, це про втечу від реальності, це про втечу від свідомості і від розуміння того, що відбувається навколо. І в кожного є свій спосіб. Хтось садить помідори, хтось носить кавуни, переконуючи себе, що це таке необхідне фізичне навантаження. Кожен намагається справитись та вижити. Мені дуже сподобалось, як Євгенія Кузнєцова розкрила тему нерозуміння іноземцями отих хороших русських. На благодійний вечір, який був організований на підтримку українців та для збору коштів, запросили ось такого от хорошого Мстіслава, а потім ще й Льоню. І вони захоплюють увагу аудиторії, розповідаючи, які вони бідні нещасні, які вони хороші і як вони проти режиму. Насправді, маніпулюючи інформацією, і далі в книзі ми дізнаємось, наскільки вони хитрі Наскільки вони хитро, думаю, це буде не зовсім правильно висловитись, але ви мене зрозуміли. Як вони будь-яку ситуацію можуть використати на користь собі. Цепанула мене також дуже переконлива бабулька Григорівна. Ну, вона там жіночка, звісно, але вона так вміло маніпулює всіма, вона так вміє закласти думки в голову інших, що ніхто й не здогадується, що це насправді зовсім не їхні думки. Це все було цікаво, легко, життєво, комфортно і однозначно варте вашої уваги. «Драбина» Євгенії Кузнєцової отримує від мене 9 з 10. Дякую за вашу увагу та до нових зустрічей!